От, котичок, бачиш, дочекалися ми нарешті нашого ефіру і можемо дітям і дорослим, нашим глядачам, розказати казочку. Котик мій наївся, бачите, таку котлетку вмаламурив, повне пузо в нього, і через те він такий спокійненький лежить, казочку одним вухом слухає. Знаєте, він господаря любить, я його годую, а потім вечором чи казки пишу, чи читаю йому, або він мені щось розказує. А я сьогодні вам розкажу. З дитинства пам'ятаю, в мене була така груба, груба книжечка, підбірка казок, і там ці казки були записані як казки німецького народу. Але такі казочки є у всіх народів, і, і схоже називаються. Називаються, от не буду таку інтригу довго тягнути, називаються «Хлопчик-мізинчик». Тобто маленький хлопчик. Жив був колись собі один лісоруб. Дружину мав і мав аж семеро дітей, хлопчиків. Родина велика, а заробити тяжко. Жили вони дуже-дуже бідно. Поки батько ті дрова щось нарубає та перепече їх на вугілля, перепалить, та те вугілля продасть, та якусь копієчку, за ту копієчку треба і їсти купити, і одягнутися, і, і, і друге, і третє, і десяте, а, а попробуй сі, сі, семеро дітей нагодуй. Тут одному важко прогодуватися, а то сім. І дуже вони бідували. І дожилися до того, що просто вже в хаті нема що їсти. І батько з матір'ю сидять та радяться. Дітей поклали спати, та й батько каже: мати, що будемо робити? У нас же всі харчі скінчилися. Ми від голодної смерті помремо. А мати каже: батьку, я оце не за себе, не за тебе думаю. Дуже боюся за дітей. Як оце вони в нас на очах від голоду будуть помирати? Ти знаєш, що краще заведи їх в ліс і там залиш. Якось вони там в лісі десь на когось вийдуть, виберуться, якихось ягід будуть їсти, не пропадуть. А у нас тут просто вже біда. А найменший хлопчик, син їхній, якого звали Хлопчик-мізинчик, бо був дійсно найменший, як, як мізинчик. От бачите, рука, на ній найменший пальчик мізинчик. Так його звали Хлопчик-мізинчик. А він не спав і почув, про що говорить тато з мамою. Ага, подумав він, то це нас заведуть в ліс, там залишать, а ми звідти не вийдемо? Ні. Він придумав, як додому повернутися. Поки тато з мамою спали, він тихенько вийшов на двір, побіг до річечки і в місячному світлі назбирав цілу кишеню маленьких білих камінців. Біленьких таких, що видно. На ранок батько каже: ну, діточки, підемо з вами в ліс, будете мені допомагати дрова рубати. Ідуть вони.
А хлопчик-мізинчик витягає з кишені камінці і кидає на доріжку. Трошки пройшли, він кинув. Повернули десь в лісі, він знов кинув. І так за ними такий ланцюжок із цих білих камінців, щоб по ньому можна було назад дорогу знайти. Зайшли в таку гущавину. Батько там каже, давайте я буду рубати дрова, а ви хмиз збирайте на купки. Почав батько рубати, а діти почали працювати, хмиз збирати. А батько тихенько, тихенько, тихенько тако обійшов та й пішов додому. Думав, вже дітей залишу в лісі. Діти походили, назбирали хмизу, батька немає. Та стали плакати, як же нам бути, як додому вибратися? А хлопчик-мізинчик каже, виберемося, ходіть зі мною. Та й пішов, пішов по тим білим камінчикам, та й додому добирається. А батько з матір'ю сидять та плачуть, журяться, Боже, як там наші дітки, як вони там в тому лісі, що, як, як же ж так? А коли вони в двері стукають, тато, мама, ми повернулися. Батько, мама раді, обнімають їх, цілують, Боже, діточки наші. Мати сюди, туди їсти. І знайшла в одній шафі, колись давно вони забули, поклали і там заклали якимись речами. Там була хлібина одна. Вона вже засохла така на кістку, став сухар такий, але хоч щось. Мати його покришила, розмочила, дала дітям повечеряти. І більше вже нічого немає. І поклала їх спати. І знову радяться з батьком. То що, тату? Це раз якось заведи їх подалі вже, бо знову повернуться, вже у нас вже і навіть цих сухарів немає. Ще день-два, та й почнемо тут з голоду пухнути. А там в лісі вони якось ви, виживуть. Хлопчик-мізинчик те все почув і знов вирішив набрати білих камінців. Але на цей раз двері були міцно зачинені. Тому він поліз і знайшов ті криш, крихти, які йому дали поїсти, залишилися від обіду. Він ті крихти хлібні зібрав і заховав в кишеню. Над ранок батько знову їх розбудив, пішли дітки знову до лісу, будете допомагати. Та йдуть. А хлопчик-мізинчик позад себе крихти кидає замість білих камінчиків. Кидав, кидав, зайшли в густий ліс. Батько знову їх там залишив, каже, збирайте хмиз, я піду дрова рубати. Та й знову пішов додому. А мізинчик каже, ну, братики, я вас виведу звідси. Назад по тим крихтам, ага. А птахи ті крихти і поскльовували. І нема доріжки, не можуть знайти. Ходили, ходили, блудили, блудили, та й зовсім в тому лісі заблудились. Не знають, куди йти. От хлопчик мізинчик і каже, братики, вже темніє, знаєте що, найдім саме високе дерево, я залізу на нього та й подивлюся, в який бік нам іти. Знайшли вони саме високе дерево в лісі. Поліз хлопчик мізинчик на самий верх та роздивляється. Там ліс темний, там ліс темний. Коли дивиться, а там світиться вогник. Ото, братики, нам туди треба йти, там, там якесь житло.
Взялися вони за ручки, щоб не заблудитися, один за одним тако ланцюжком, та йдуть. І виходять на галявину, а там стоїть великий багатий будинок. Постукали вони, відкриває жінка. Вони кажуть: тьотю, пустіть нас переночувати, ми в лісі заблудилися, ми пропадемо, ми боїмося. Вона каже: діточки, боже мій, ви б знали, куди ви прийшли. В цьому будинку живе страшний лютий людожер. Він прийде, він вас з'їсть. Ой, тьотю, не, не лишайте нас тут, заховайте нас, нам ніч перебути, бо тут вовки нас і так. Жалко жінці стало. Каже: добре, я вас заховаю. Завела вона їх в хату. Тільки вони сіли, коли в двері стукає людожер. Ей, відчиняй! Вона каже: дітки, ховайтеся, ховайтеся, під ліжко заховалися. Він зайшов та й: щось, каже, тут людським духом пахне. Вона каже: ні-ні-ні, слухай, це ось барана тобі якраз зварила, то, то це його м'ясо. Ну хіба барана, давай барана їсти. Сів він їсти того барана, зжував всього, а потім каже: ні, таки людським духом пахне, це ти мене обманюєш. Кинувся до ліжка, підняв його. А там маленькі діти. А-ха-ха, каже людожер, оце ви мені гарно попали, а? Я вас зараз ам-ам-ам, зжеру. Ти не боїшся мене? Правильно, не боїшся, бо я не людожер. Ті дітки просяться, плачуть, не їжте. Як це не їжте? Я людожер, мушу вас їсти. Знаєш, що жінка, каже він, погодуй їх добре, щоб вони до ранку були смачненькі. А я ляжу спати, а ранком я їх уже з'їм. Посадила жінка їх за стіл, дала їм їсти. Боже, вони голодні такі, і м'яса, сиру, молока, наїлися нарешті. Що ж робити? А хлопчик-мізинчик і придумав, а знаєте що? Вони зараз заснуть, а ми тихенько виберемося і будемо тікати. І я думаю, що до ранку ми так далеко втечемо, що людожер нас не дожене. Тихенько підкрався до людожера, той сопів дві дірочки. Дві дірочки, то що через ніс отак. Прокрався хлопчик-мізинчик, витяг у нього з кишені ключ, відчинив двері, і дітки побігли через ніч додому. Вже знають, що в іншу сторону бігти. Біжать, біжать, біжать. Людожер зранку прокинувся. Нема дітей. А, думали втекти від мене. Так от, у мене є спеціальні чоботи-скороходи. Я вас дожену, де ви не були. Діти бігли всю ніч, а людожер взув свої чоботиська і один крок зробив, через гору переступив, другий крок зробив, через ліс переступив. Отот їх дожене. Бачать діти, вже людожер доганяє. І тут хлопчик-мізинчик знайшов вгорі печеру. Каже, давайте в печері заховаємося, він нас не знайде. Залізли дітки в печеру, сидять тихенько. А людожер натомився та й О, я їх встигну догнати, сяду відпочити. Сів якраз коло цієї печери. Хлопчик-мізинчик тихенько всіх вивів і із людожера стягнув його чоботи. А вони були чарівні. Одягнув на себе хлопчик-мізинчик, вони стали меншенькі, точно по його нозі. Тоді хлопчик-мізинчик взяв своїх братів за руки, міцненько так зробив один крок, другий крок, третій, та й був уже вдома. Тато, мама, от дітки, ми не пропали, ми виживемо. Я маю тепер чарівні чоботи, буде за що жити. Пішов хлопчик-мізинчик, зробив один-два кроки та й добувся до столиці. Та й каже, пустіть мене до короля. Пустили його, він каже, я буду в тебе головним скороходом. Будь-які листи буду доставляти дуже швидко. Він не сказав, що в нього чарівні чоботи, але міг це зробити дуже швидко. Король взяв його на службу і став платити йому щирими червінцями золотом. Тоді вже та родина ніколи не бідувала, вже в них було що їсти і пити. Хлопчик-мізинчик працював скороходом, лютого людожера в тих краях більше ніколи не бачили, а тато з мамою своїх дітей більше ніколи в ліс не заводили. Це казка така, вона дивовижна, але цікава. Я думаю, що ваші батьки вас ніколи не покинуть, бо вони вас люблять, так як і я вас люблю. Чекаю від вас, діточки, листів про те, як звати мого котика, пишіть про свою родину. А казку на сьогодні закінчую. До побачення.